Вірно, ми підемо на південь, побачимося пізніше. Саме погане те, що ми не знаємо, де ми і де шукати цих кольорових людей.
А для мене самим поганим є саме існування Моркана. Дене, ти що, вже забув, що сталося, коли ти звільнив перших кольорових людей?
Омере, у будь-якому разі ми не маємо підкоритися пітьмі.
Цього досить, Дене, щоб тисячі разів обійти світ.
Іди сюди, Такаї. Навіть кристал не може не замилуватися твоєю красою. Як слід подивися на твою майбутню здобич, Такаї. Я наче бачу їх повний розгром. Ти мені у цьому допоможеш. Дене, не турбуйся, все одно твої пошуки будуть марними. Я зараз нічого не боюсь. Ані цих кольорових людей, яких ти звільнив, ані чародіїв, що ховаються поміж ними. Скоро твоє життя опиниться під контролем моєї сили.
Які прекрасні ці піски! Здається, що це чисте золото. Тут так вільно дихається.
А як на мій погляд, тут занадто спечно. Я вже весь спітнів. Здається, що навіть вітер тут з піску. Як ти вважаєш, ці жовті люди їдять теж пісок? Дене, ти що, заснув?
Припини голосувати, просто вся його увага зосереджена на курсі.
Він що, з глузду з'їжджає?
Дене! Я впевнений, що Моркан знову намагається використати Такаї проти кристала. Дене, збери всі свої сили. Ден! Збери! Гуте, іди сюди, допоможи мені.
Допоможіть!
Гуте, потурбуйся про кристал. Не дай йому впасти.
Що таке?
Злітай, швидше злітай.
Гей, Омере, тягни трос! Омере! Тягни трос, це ж не важко!
Дене, дивися, це ж частинки твоєї зорі.
Який жах! Ми розіб'ємося! Ти маєш бути з нами! О, бачиш, він мене послухав і сідає.
Екіпаж поганців, ні, тільки не це. Це, це педалрум, рятуйте! Дуже добре. Як я бачу, в нас вигідніша позиція. Я не хотів би з тобою сперечатися, але я вважаю, що нам треба якнайскоріше повернутися додому. Ми лишили Еранду саму. Нічого з нею не станеться, вона прийме свій звичайний вигляд. В мене є ще одна чудова ідея. Великий его, король чудових дурних ідей. Це вже занадто. Наступного, хто мені набридне, буде розм'якшено. Він нас розм'якшить, як смішно! Заткніться всі! Або я не жартую. Мені здається, що моє серце перестає битися.
Ні-ні-ні. Тобі лише потрібно трохи перепочити. Ми не знаємо, що сталося. Заспокойся.
Я цього теж не знаю. Все, що я знаю, це те, що Моркан намагається контролювати мене. Ось випий це, це еліксир петунії. Тобі відразу покращає. Але справа кепські, Гуте, кристал втрачено. Я знаю, це я в усьому винен. Це катастрофа. Це катастрофа, катастрофа. Але може те, що поганці слідкували за нами, ще не катастрофа, а? Випийте і ви трохи цього напою. Ні-ні, на нас чекає дуже довга подорож, і я хочу мати деякий запас еліксиру.
Не відходь надто далеко, адже поганці десь неподалік.
Я їх не боюсь. Тоді приглянь за ними.
А що з кристалом?
Аун колись навчив мене бачити невидиме, але я для цього повинен відновити свої сили.
Дене, з тобою все гаразд?
Так, все гаразд. Ах, вони тримають мене за дурня. Я їм доведу, я доведу. О, поганець!
Не лякайся, я тебе не вкушу.
Хто це сказав? Ця дурна сова вважає нас скорпіонами. Він може завдати нам неприємностей. Здається, в нього самого зараз будуть неприємності.
Присягаюся, я ще нікого в житті не кусав. Я просто старий і самотній скорпіон.
Але все колись доводиться робити уперше, чи не так? Чи не хотів би ти подружитися зі скорпіоном? Ні, я краще буду триматися на певній відстані.
Ти мені зовсім не довіряєш, якщо таке кажеш.
Може ж ти бачив кристал, що впав з неба?
Так це було твоє?
Так.
Ну, знаєш, тут давно нічого цікавого не траплялося.
Так ти бачив блискучий предмет, що впав з неба.
Дай мені подумати, він міг впасти десь між восьмою і дев'ятою дюнами.
Але ж тут тисячі дюн.
Помітно, що ти нічого не знаєш про пустелю.
Гуте, будь обережним, тут повно поганців.
Де?
Дивися, он Клаптрап, та ще й інші.
Про що це твій приятель говорить? Ой, на мене напали!
Тікай!
Не бійся, не бійся. О!
Улітай, дурню!
Так, а я і забув.
Зараз я вас пом'якшу, ви двоє. Дивися, що ти робиш, вітер несе це на нас. Що вітер?
Він хоче нас вбити.
А де ж ваші протигази?
У педалрумі. Ти ж не наказував брати їх з собою.
Мело, Шейки, Снузі, забирайтеся з дороги. Не хвилюйтеся, хлопці, це ненадовго.
Дене, ми маємо рухатися швидше, швидше.
Звичайно, але без кристалу.
Але ж Скорпіон сказав, що він між восьмою та дев'ятою дюнами.
Який ще скорпіон?
Швидше тікаємо. Ну ось, а він ще говорив, що не кусається.
Як добре, що в мене залишилося ще трохи пом'якшувача.
Ох ні, досить з нас твого пом'якшувача.
Що, бунт? Я один, як і кожен лідер. Ну що ж, вся слава буде моєю.
Я впевнений, що він саме тут.
Тут я вважаю, що ми повинні облетіти все по колу. Я щось не довіряю цьому скорпіону.
Але він виглядав цілком щиро.
Так, так, і він не кусався. Ти куди?
Шукати кристал.
Що? Один? У цій пустелі?
Він що, робить нам на зло?
Звичайно, ні, але я не знаю, що він задумав.
О, моя зоря. Здається, що до тебе рукою подати. Без кристала мені буде важко. Омер, це я. В мене більше немає сил. Я вже говорив тобі, що Моркан ні за що не переможе тебе. Не хвилюйся, заспокойся та йди по дорозі до невидимого. Моя зоря, а я було її загубив. Кристал!
У усякому разі, нічого страшного не сталося. Кристал десь тут.
Саме так, Гуте, і все завдяки тобі.
Але не забувай, що я ще й видатний навігатор. А що чути про поганців? Їх поблизу нема?
Нічого, все гаразд. Гарних снів, Гуте.
Нічого нового. Ха-ха.
Гуте, прокидайся, ми вже на місці.
Що таке? Напад! Рятуйте!
Давайте швидше.
Я щось не дуже поспішаю до цих людей, справді не дуже.
А я навпаки поспішаю. Я буду першим поганцем, хто побачить заборонене місто, коридор. Готові?
Чи маємо ми який-небудь вибір? Help!
Хазяїне Тродул, як ви вважаєте, ці люди є ворогами?
На жаль.
Це вони, ми їх піймали.
Так, Гобі, ми їх спіймали, а тепер подивимося, хто вони такі.
Які бридкі, бачите, хто вони?
Шкода, дуже шкода. Велика жовта книга була права.
Вони там що, померли?
Ні, нічого подібного, хоч могло бути і гірше. Відчай охопить улікантів, коли кольорові прибульці.
Дивіться, хазяїне, найбільш бридкий з них має у руці камінь, схожий на кристал. Впевнений, що в ньому є щось зле. Я маю дослідити у моїй лабораторії його.
Прибульці все зроблять, щоб вкрасти мудрість улікантів, але одного дня прийде хлопчик світла і зніме закляття. Мій кристал.
Воно розмовляє, який жах.
Камінь, що ти тримав у руках, тепер у нас, тепер тебе роззброєно. Але ж це ніяка не зброя, віддайте назад. Я Тродул Магус, духовний наставник улікантів, а ви, заради яких темних планів ви сюди проникли? Заради планети Земля. Про неї ви, мабуть, чули, хоч тисячі років не бачили неба. Ти брехун! Адже всім відомо, що небо складається з суцільного жовтого піску. Ні, хіба ви не знаєте про сонце, яке гріє землю, про зірки, які сяють у небі?
Ти хочеш мене впевнити, що ти хлопчик світла? Зараз я трохи освіжу ваші голови.
Дене, дивися, поганець! Це ж велике его, він впав до котла.
Ще одного впіймали, а один з них ще й літає. Хазяїне Тродул, ось ще один прибулець.
Звичайно, ні, Гобі, я не сплю. Я дійсно це зробив. Моя магічна формула діє, це він.
Хто саме?
Це хлопчик світла, він наша надія, це справді ти. Е, так, звичайно, я зоряний хлопчик. Зоряний хлопчик чудово.
Я сподіваюся, що твої люди трохи розумніші за тебе. Хапайте його! Але він нам нічого поганого не зробив. Мій пом'якшувач впав до котла.
А що таке пом'якшувач, зоряний хлопчику?
Універсальний, особливо пом'якшувач. Ми маємо йти, хоч Гуд ще спить.
Тут нема питань, я не полізу у цю диру.
Ти хіба не спиш? А скільки ти взагалі здатен проспати?
Не знаю, але коли ми у небезпеці або граємося зі смертю, це найкращий захист.
Добре, спи далі. Щодо мене, то я маю довести свою місію до кінця.
Навіть без кристала.
Але я не маю вибору.
Е, зачекайте на мене.
Це був твій скіпетр, зоряний хлопчику. Так, саме був. Ми зробимо тобі новий, набагато кращий. Ми, уліканти, відомі як... У мене немає часу вислухувати твої дурниці, Тродуле. На жаль, я знаю, що... Вони пішли шукати злого чародія.
Чародія? Це новий тип прибульця.
Так, і найгіршого з усіх. Але ти повинен врятувати нас. Точно, і для цього є лише одна можливість. Треба зруйнувати місто. Зруйнувати місто? Саме так. Зоряний хлопчику, але... Це неможливо. Ніяких але. Туди, відкриємо ворота.
Але, але, хазяїну Тродул, ви не можете дозволити.
Хто охороняє ворота?
Гобі, зоряний хлопчик є нашим рятівником, так записано у великій жовтій книзі.
Щось мені такий рятівник не до вподоби.
Гобі! Нехай іде, це його справа. Пішли, де ті ворота? Швидше, швидше!
О, вороги!
Зачекай, що сталося?
Рятуйте, вороги!
З ним нелегко розмовляти.
Ця машина дуже вправно зроблена. Я спробую на ній прокатитися. Оу. А як зупинити цю штуку?
Рятуйте! Ой, рятуйте!
Все гаразд, не хвилюйся.
Це вже занадто.
Чого ми чекаємо?
Я не можу. У книзі сказано, що ворота не можна відкривати.
Ти бовдур!
То ви самі збудували такі чудові машини?
О, небо падає нам на голови. Ми загинемо всі. Це все зоряний хлопчик.
Це я зоряний хлопчик.
Стій на місці, самозванцю. Я все одно сильніша за тебе, в мене є зброя.
Це мій кристал.
Він рятівник світла. Це він кристал.
Не лякайся, Гобі. Зоряний хлопчик збере докупи людей усіх кольорів.
Усіх кольорів.
Ти бачиш, що це не зброя.
Він став чародієм.
Цей пісок, він все поглине. Швидше, Омере, ми маємо пробити шлях на поверхню.
Нарешті я зрозумів, що ти самозванець. Саме так, як для мага ти не дуже розумний. Я тебе проклинаю. Ну знаєш, хлопче, твоє прокляття мені не зашкодить. З самого початку життя люди проклинають мене, проклинають.
О, це зоряний хлопчик.
Як він це робить?
Я мав би відразу впізнати тебе, о мій зоряний хлопчику. Таке і зі мною бувають, Родули. Я теж помиляюся. Давай швидше ми піднімемо тебе нагору. Гуте, ти мав би кинути ту машину там, де знайшов її. Ця машина називається велосипед. Вона була б мені дуже корисною на острові Дуба. Я побачив небо, про яке ви говорили, з сонцем, місяцем та зірками. Коли люди всіх кольорів остаточно об'єднають свої знання, вони зможуть дістатися до зірок.
Дивіться, самозванець!
Ми з вами ще зустрінемося.
Як він тобі більше подобається, видимим чи невидимим?
На це питання я краще не стану відповідати.
Дуже добре, Такаї. Сконцентруйся на серці Дена.
Ми повертаємося на острів Дуба.
Дене!
Залиши мене самого. О!
Це знову почалося. Еліксир Петунії, швидко. Що ми можемо зробити?
Нічого, Гуте. Ми нічого не можемо зробити. Моркан контролює його.
Чого він не відступить?
Він не може уникнути цього бою.
З тобою все гаразд.
Це трапиться знову у іншому житті.
Ти все ще маєш два життя. Окрім того, я з тобою.
Хоч зараз Моркан і переміг, це лише тимчасово. Одного дня я з ним упораюсь. Гуте, ти все ще ображений на мене?
Я тільки стара, нікому не потрібна сова. Як тільки я спробував проїхатися, ви всі почали з мене глузувати.
Гуте, я ж не нагадую тобі, як ти проїхався дзьобом у грязюку.